Привіт, я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Це відео – це третя частина моєї в'язальної авантюри «Ви обрали, я зв'язала». Якщо ви не бачили попередні дві частини, то я залишу для вас посилання в описі під цим відео. Можете перейти і подивитися, <laughs> що ж я там таке придумала. Але зараз я також коротко розповім, в чому ж суть. Отже, основна ідея цієї авантюри в тому, що саме ви, мої глядачі, обираєте для мене, який саме виріб я буду в'язати. В першій частині ви обрали для мене пряжу, це ось такий блакитний сто відсотків бамбук. А в другій частині ви обирали виріб, конструкцію, яку я буду в'язати. І сьогодні ми підведемо підсумки, який же саме виріб я буду в'язати, а також оберемо наступним кроком візерунки, точніше один візерунок, яким він буде зв'язаний. Але перед тим, як ми перейдемо до виробу та візерунків, я хочу з вами також поговорити про ваші коментарі. Точніше, я хочу вам подякувати за ваші підказки, за вашу допомогу, тому що, як я сказала, я ніколи не в'язала з бамбуку, і ви в коментарях мені дуже допомагаєте тим, що ділитеся своїм досвідом роботи з цією пряжею, тим, що даєте мені поради. Це дуже для мене цінно, і я дуже це ціную, тому що, ну, що б я робила без вас? Я б взагалі не знаю, я просто взяла б в'язати, і в мене б вийшло, що попало. А так, завдяки вам, я впевнена, що в мене вийде <laughs> щось дуже красиве. Але також ваші коментарі мене, мене трошки а, озадачили. А, зараз розповім чого. А, в коментарях ви поділилися, що ця пряжа, вона така дуже пластична, дуже текуча, і вироби з неї витягуються. Ну, добре, це можна якось врахувати, просто зв'язати коротший виріб і потім врахувати, що він витягнеться. А також дуже цікаво, <laughs> як ви по-різному все сприймаєте, тому що одні коментарі були: ця пряжа така текуча, вона ідеально підійде для воланів. Інші коментарі були: ця пряжа текуча, тому волани з неї в'язати не можна. Так, як ми по-різному сприймаємо одне й те саме, маємо різні вподобання і уявлення про якісь предмети. Тому що дійсно волани, вони можуть бути такі, які тримають форму, так, якщо їх там з бавовни якоїсь зв'язати. А також волани можуть бути такими текучими, вісячими, як вушки в спаніеля. І це також будуть волани, і в принципі вони мають <laughs> місце бути. Тому чом би і ні.
А, але також в коментарях ви мені радили, що добре було б підмотати якусь ниточку до бамбуку, можливо, бавовни, або люрекс, або ще щось, щоб трошки його стабілізувати. І я згодна з вами, це була б дуже гарна ідея, і дійсно мені б так, мабуть, було легше з ним потім справлятися, якщо він такий капризний, той бамбук. Але проблема в тому, що в мене нічого немає, <laughs> щоб туди примотати. Так, ось такого блакитного кольору бавовни в мене немає, на жаль. І я не знаю тепер, що мені <laughs> робити. Тому що, ну, десь замовляти, ну, по-перше, я не впевнена, що я попаду в тон. А якщо це буде якийсь інший блакитний колір, чи добре воно потім буде виглядати в виробі? Не знаю. По-друге, ну скільки мені там треба? Там сто грам, мабуть, мені тієї бавовни треба, якщо одну ниточку додати. Ну, сто грам замовляти, по-перше, не всі відмотують по сто грам, а по-друге, там доставка буде дорожча. І це час, теж чекати. Не знаю. Добре було б, звісно, піти кудись в офлайн-магазин, так, з пряжею та підібрати в том. Але я чесно скажу, я не знаю, де в Харкові в нас можна купити бобинну пряжу, тому що тут потрібна саме бобінна пряжа, бо моточна вона буде товста, вона сюди не підійде. Треба щось таке ж тоненьке, там тисяча п'ятсот метрів, тисяча чотириста метрів. Тоді можна було б взяти в одну ниточку і додати до бамбуку. Тому я не знаю. В принципі, в нас є ярна в центрі, але я не впевнена, чи є у них в офлайн-магазині також бобінна нитка. Можна подивитися на сайті та запитати, можливо, є. Бо просто так туди їхати дивитися, ну мені далеко туди їхати, тому треба, якщо я буду точно впевнена, що в них є якась бавовна бобінна, тоді можна поїхати подивитися, що там є. Або все ж таки десь замовити. Не знаю, от я прям трошки розгублена і не знаю, що мені робити. Але я думаю, що це було б добре щось сюди все ж таки додати. А, чи, можливо, все ж таки плюнути на все та зв'язати з чистого бамбуку. Не знаю, також буду вдячна вам, якщо <laughs> ви мені щось в коментарях порадите. Тому що з блакитного в мене є лише меринос, <laughs> але я думаю, що меринос до бамбуку додавати, то вже якесь <laughs> дике поєднання. І є ось така паєтка, але вона, мені здається, взагалі сюди не в тему. Я взагалі не знаю, навіщо я її купила, куди я її додавати збиралася. Так лежить, ну, можливо, <laughs> щось колись придумаю. Але ось сюди, ось таку паєтку, ну, я не бачу, мені вона сюди взагалі не ліпиться.
Ось така проблемка. Ну, не проблемка, просто треба подумати та прийняти рішення. Але все ж таки, давайте повернемося до вашого вибору. Отже, я порахувала всі ваші голоси. Знову мій зошит. Так, я всіх порахувала. Те, що ви писали в коментарях, те, що ви голосували в спільноті. І з досить великим відривом виграв номер чотири. Це така футболка з воланами. І знаєте, вже коли голосування почалося, я зрозуміла, що я допустила невеличку помилку, тому що обрала конкретні фотографії цих виробів, і серед цих чотирьох фотографій дійсно ця футболка з воланами, вона виглядала найкраще і найцікавіше. Треба було все ж таки брати не фотографії, а якісь такі схематичні малюнки, щоб вас не відволікали візерунки, пряжа, як там дівчинка стоїть в цьому виробі, тому що все це зіграло свою роль. І я думаю, що якщо б це були просто схематичні малюнки, то, можливо, ви побрали не лише цей виріб, а й інші також набрали досить багато голосів. Але як є, так є. Можливо, колись я зберуся провести другу таку в'язальну авантюру, тоді я вже врахую всі свої помилки. А зараз маємо те, що маємо. Отже, ми в'яжемо топ з воланами. А, так, до речі, про волани. Після того, як ви мені написали такі <laughs> різні коментарі, що бамбук підходить, бамбук не підходить, я пішла на сайт Ravelry, обрала там сто відсотків бамбук і подивилася, що з нього люди взагалі в'яжуть. До речі, напишіть мені, будь ласка, чи вмієте ви користуватися такими функціями на Ravelry? Бо це не лише сайт, щоб там продавати і купувати описи, там є ще купа цікавих функцій, якими якими можна безкоштовно скористатися. Якщо ви не знаєте, напишіть мені, і я колись зніму для вас відео, що ще можна знайти на Ravelry. Отже, я пішла подивилася, що люди в'яжуть з бамбука. В принципі, побачила і вироби з рюшами, і з воланами. Мене влаштувало, як виглядають ці волани з бамбука. І також я подивилася, що, в принципі, люди в'яжуть ажурні візерунки з сто відсотків бамбука. Тож, я думаю, я не буду все ж таки відходити від свого плану і не буду в'язати його лицьовою гладдю, будемо в'язати з вами візерунки. Ну, на то ж це і авантюра, <laughs> навіть якщо в мене нічого не вийде, ну тоді ми всі будемо знати, <laughs> що такого робити не треба і так воно не працює. Думаю, все одно вам буде цікаво на це подивитися. Тож зараз я пропоную вам переглянути чотири варіанти візерунків, які я обрала. Я намагалася обирати такі не дуже діркасті візерунки, щоб все ж таки вони не дуже як там, витягувалися та кудись втікали <laughs> від мене. Тому зараз на екрані ви побачите чотири візерунки з номерами, і, як і минулого разу, я чекаю на ваш голос в коментарях. А також я додам всі ці картинки в спільноту на моєму каналі, де ви також можете проголосувати. І вже в понеділок в нас починається тиждень шалених стартів, і мені б хотілося до понед... в понеділок вже підрахувати всі ваші голоси, зробити остаточний вибір і почати в'язати і знімати для вас, що ж з того всього вийде. Сподіваюсь, до понеділка я щось придумаю з підмотом чи без підмоту. Не знаю, подумаю ще. Знаєте, як кажуть, може вранці щось, якась думка прийде <laughs> розумна. А, а наразі я дякую вам за увагу, дякую, що підтримуєте мене в цій в'язальній авантюрі. Ще раз дуже дякую вам за вашу підтримку, підказки, за ваш, за те, що ділитеся своїм досвідом. Я дуже, я просто неймовірно це ціную. Тому знову чекаю вас в коментарях. І бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних і побачимося вже дуже скоро в понеділок. Як завжди, вийде відео «Щось зв'язала». Сподіваюсь, ви його чекаєте, бо там покажу вам готових моїх друзів. Тож, побачимося дуже скоро. Па-па!